Забудьте про все, що вони навчили вас у дитинстві, про те, як працює світ. Життя – це не клас, де підняття руки забезпечує увагу, а не казка, де добре завжди перемагає. Це щоденна битва проти більш потужних сил, проти обставин і, перш за все, проти власних обмежень. В цій боротьбі ніхто не прийде, щоб врятувати вас. Люди не піклуються про свою втому, біль чи невпевненість. Увага не звертається до тих, хто просить допомоги, а для тих, хто продовжує, навіть коли все здається, руйнується. В цьому матеріалі ви знайдете дванадцять важливих принципів для тих, хто більше не хоче бути жертвою, без милосердя та без ілюзій. Тільки ваші істини, які зміцнюються, від не піклується про ваші проблеми, поки ви не станете результатом. Він може зануритися в борг, самотність або страждання, і все ж він буде невидимим, е тому що люди жорстокі, а тому, що життя працює як кільця, хто на підлозі лише частина пейзажу. Тільки коли ви встаєте, інші бачать ваші сили. Уваги недостатньо для тих, хто скаржиться, але для тих, хто діє, навіть без сили. Стародавні мудреці зрозуміли, що самостійне послаблює, а наполегливі дії зміцнюються. Тому справжній воїн діє мовчки, підтримує та просувається оки замість того, щоб запитати як справи, а питати, як ти його отримав. Але до цього моменту ви будете ходити наодинці, не шукати оплесків, а тому, що є лише два способи стати тим, кого не можна ігнорувати чи зникати серед тих, хто завжди скаржився на життя. Суспільство не врятує тих, хто благає. Вона лише помічає тих, хто більше не потребує спасіння, вони не переживають такого роду, а ті, хто підтримує необхідну холодність, і можете бути найбільш щирими, чесними та відкритими у світі. І все ж він буде розчавлений, тому що світ не винагороджує делікатес, він перевіряє опір. Що ви дуже придатні, ви в кінцевому підсумку розчиняєте. Люди насолоджуються добротою, коли за цим немає твердості, вони поважають обмеження, а не на поступки. І хто виживає не жорстокі, але знають, як приймати рішення, не здійснюючи емоції. Він не діє на жаль, не прощає зради в ім'я гармонії. В світі, де мало хто піклується, ті, хто процвітає, це ті, хто стикається з хаосом, не коливаючись, хто може сказати ні, коли це необхідно, і хто відійде, коли їх не цінують. Розсальність не є синонімом зла, а ясності, а розуміння, де закінчується співчуття і починається самостійно. Що ви не навчитесь бути твердими, не виживайте і ніхто не поважає вас. Ключово добо – це просто зручність для інших, що ви не навчитесь терпіти, ви не навчитесь жити, а не ті, хто має все легко вижити, а ті, хто не руйнується, коли все руйнується. І буде, а також самотність, зради та ночі в ясні. Вони є частиною шляху. Що ви відступите з усіма труднощами, ви ніколи не будете рости, він не запитує, як ти. Він просто продовжує натискати, бо ти чиниш опір, або зникаєш. Терпіння – це щит сильного, тому що він дозволяє перетнути бурі, не втрачаючи свої сутності. Поки інші розбиваються від болю, ви навчитесь дихати всередині нього. Поки інші тікають від тиску, ви робите крок далі. Одного разу біль вже не є ворогом і стає знаком, ви на правильному шляху. Що це легко, це тому, що ти все ще є. Зростання завжди відбувається через опір. Тільки ті, Хто наполегливо отримує право жити у власних термінах. Якщо ви хочете поваги, спочатку навчіться бути загрозою, не завдати шкоди, а продемонструвати, що це не можна маніпулювати. Світ не чує, хто не шкідливий, він відчуває силу і лише спини перед нею. І можете бути мудрими, щедрими або навіть генієм, але якщо ви не знаєте, як показати твердість, ви будете використані. І хто домінує над цим принципом, не прагнуть конфлікту, а також не уникають цього. І знаєте, що повага походить не від слів, а з чітких меж. Межі – це мовчазна, але видима загроза. Бути небезпечним не означає бути агресивним, але мати здатність діяти навряд чи коли це необхідно. Коли зона балансів і достатньо буде там, щоб інші знали і існування. Люди весь час перевіряють один одного, навіть не усвідомлюючи цього. Що ви ніколи не говорите «ні», ви ніколи не захищаєте себе і ніколи не захищаєте свій простір, ви програли. Увага починається там, де закінчується зручність. Якщо ви хочете, щоб вас приймали серйозно, перестаньте бути передбачуваними. Ти слабкий всередині. Будь-яка маленька річ зведе тебе. Погляд, слово, поганий день, а не великі трагедії, які розбивають людей, а відсутність міцної внутрішньої бази, то зміцнює себе, будуючи крок за кроком, подумавшись після думки, звичка за звичкою, і знаєте, що світ не буде добрим, тому він робить те, що потрібно, навіть коли у вас немає бажання. Що ви не загартуєте за вибором, життя його змусить. Якщо всередині вас нічого не буде, воно буде розсипатися з кожною спотиканням, поки ви не зрозумієте, що зовнішня сила народжується з некваліфікованого внутрішнього ядра, і хто не дасть вам стабільності. В цьому світі ви визначаєте правила або живете за правилами інших. А може бути ввічливим, стриманим і ввічливим, але якщо він не досягає своїх меж, він буде формуватися до цілей інших. Люди без зла природно шукають тих, хто може контролювати, а не питання наміру, а інстинкту. Якщо ви не даєте зрозуміти, що ви приймаєте і що не терпите, інші вирішать для вас. Кожен, хто насправді знає, відомо, що вони можуть терпіти, а що ніколи не дозволить, і можете замовкнути. Але ваша тиша – це вибір, а може поступатися, але не з страху, а за стратегію. Перш за все, він має принципи не ті, що поверхнево розподілені в мережах, а жорсткі та чіткі внутрішні закони, а не живе, щоб радувати, а бути тим, ким він є. Якщо це когось турбує, це не схиляється, бо ви знаєте, що, відмовляючись від себе, це втрачає все. Людина без ідентичності – це лише корисний, але одноразовий твір. Будете перевіряти постійно, спочатку з випадковими словами, потім з діями. До рано чи пізнього часу хтось або власне життя натисне на свої слабкі місця, а зла, а тому що світ завжди вимірює те, що ви робите. Одня хтось буде спостерігати, як далеко вони можуть піти з вами, скільки ви дозволяєте, скільки ви можете впоратися. Що ви ковтаєте правопорушення, Він проковтне інше, а інше поки нічого не буде, просто послушна, ввічлива і зламана тінь. Тому ті, хто розуміє цю гру, не закриваються, коли їх кордони порушуються, а не терпить втрачати себе, бо ви знаєте, хто не тестує, не поважає, і хто поважає, не тестує без причини. Якщо ви не покажете, що зможете встати, ви передасте своє життя, стукаючи вас, завжди з посмішкою, але стукаючи, радше порятунок лише в дії, і можете проаналізувати, скаржитися, чекати чи мріяти. Але поки воно не рухається, занурюється. Від не змінюється з думками, від не стає роздумами, це змінюється за рішеннями. Токи не було зупинень, занурилися в нескінченні сумніви щодо того, що буде найкращим способом. Вони подивилися на те, що було в межах їх досяжності, і діяли. Познали, я є єдиним протиотрутою проти страху, проти болю, проти слабкості. А від не чи жест, один крок, відмова, складна розмова достатньо, щоб порушити інерцію. Люди загубляться у власних головах, вони будують плани, чекають ідеального моменту, уявіть ідеальні сценарій, але життя ніколи не забезпечує ідеального моменту, а доставляє реальність. Якщо ви хочете вижити у світі, де нікого не хвилює, це повинно бути тим, хто просувається, коли інші вагаються, хто вирішує, коли інші просто думають. Це діє навіть тоді, коли все всередині вас трясеться, тому що лише рух надає підтримку, а не відображення, не емоції, а дії чіткі, прості, систематичні, а з них ти просто ідея. Ідея без виконання – це пил правилового вчення, це зброя, і користувати це розумово втрачають цінність, коли їх багато пояснення. Виправдання, плач – все це робить його передбачуваним, а передбачуваним є вразливим, але не говорить про все, а утримуючи те, що слід зберігати. В світі, де всі кричать, тиша стає ознакою глибини. А вибір не реагувати на провокацію, не піддавати слабких місць, не розподіляти свої плани тим, хто не заслуговує, тому що ви знаєте, що основні необхідності повинні бути захищені. Захищає себе не словами, а обмеженнями. Люди відчувають, коли вони стикаються з тим, хто нічого не доводить, а не вступає в дискусії, робить це, це не обіцяє і не витрачає енергію з тими, хто цього не варто, це дестабілізується. У що у світі постановки ви стаєте головоломкою і загадка командує повагою. Овчання – це броня. Що ви навчитесь заткнутись у потрібний час, зламати його неможливо правило, що ви не контролюєте себе. Ви будете контролюватися кожного разу, коли він втрачає терпіння. Воно ображається, поступається лінощів або страх стає маріонеткою, люди натискають на кнопки і ви реагуєте. Обставини змінюються, і вас затягнуть струм. Так розумієте, контроль – це не розкіш, це необхідність. А з цього ви втрачаєте ще до боротьби. Він буде тиснути, тестувати, провокувати. І почуєте критику, зіткнутися з відмовою, програти битви. Якщо ви не знаєте, як стримувати себе, це знищить все навколо.
Ой, хто розбиває стосунки, відмовиться від проектів, відмовиться від першої перешкоди. Але якщо ви навчитесь освоїти, це буде небезпечно, адже це більше не буде реакцією на те, щоб стати силою. Холодний, безтурботний, навмисний. Вони намагатимуться збити його, але не будуть, тому що ви більше не будете настроєм, а рішенням. В цьому світі лише рішення формують реальність. Правило тих, хто не зобов'язаний вірити, допомагати чи підтримувати вас, те може бути щирим, може прагнути в повній мірі. І все ж ви знайдете байдужість, тому що кожен з них несе власні болі, свої пріоритети, свої межі, і ніхто не повинен інвестувати в свій шлях. Той ніколи не залежить від зовнішньої допомоги, яку, якщо вона прийде, але вона не дотримується, і бо залежність послаблює його і стаєте тим, хто очікує схвалення, зелене світло, натхнення, віру інших. Під час очікування він стоїть і витрачає час від сповнених людей, які майже почали, які майже досягли, але не вистачило підтримки. Тут не очікує, він починається самостійно, без гарантій, без оплесків. Що хтось приєднується до шляху, чудово, що ні, то й немає проблем, тому що ті, хто справді готовий, не шукають тих, хто його несе, просто просувається. Саме це відокремлює мрійників від тих, хто вижив. Правило життя – це битва. Ви не глядач, що можете зробити вигляд, що все добре, що ви хочете лише миру, доброти, стабільності. Але світ не працює так і не очікує, не шкодує розсування щодо того, хто стоїть. Якщо ви цього не розумієте, ви завжди будете жертвою. Тут з нею боротьба не є винятком, це основа. Боріться з собою, з обставинами і з внутрішнім хаосом. Римає це як норму і не скаржиться, не просить прихильності, тому що ви розумієте, що життя не простіше, якщо ви крихкі, це стає важче, і не отримуєте того, що хочете. Тримує за те, що ви готові битися щодня і аудиторії ні нагору, тільки тому, що щось всередині ти каже, не здаюся. Коли цей голос стає вищим, ніж страх, ти починаєш перемагати. Відразу, не відразу, а постійно, тому що він став, тому що він прийняв битву, і це вже означає, що він вижив. Віття – це битва. В цій битві немає дозволу, немає гарантій суддів, бо ти борешся або програєш мовчки, і правила не полегшать ваше життя, але зроблять вас більш небезпечними. Коли ти стаєш небезпечним, ніхто більше не може це зупинити.